Тарас Григорович Шевченко. "Розрита могила". Світе тихий, краю милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти ранці сонця Богу не молилася, чи ти діточок непевних звичаю не вчила? Молилася, турбувалася, день і ніч не спала, малих діточок доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала я колись на широкім світі. Панувала. Ой, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою Вкраїну, що колишучи співала про свою недолю, що співаючи ридала, виглядала волю. Ой, Богдане, Богданочку, аби була б знала, у колисці б задушила, під серцем приспала. Степи мої запродані жидові, німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро мій брат висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана, розрита могила. Що там схоронили старі батьки? Ех, аби то знайшли те, що схоронили, не плакали б діти, мати не журилась.